Добрий день, дітки! Продовжуємо читати вірші про пташечок. Пам'ятайте, що їм дуже потрібна наша допомога взимку. Скільки снігу намело, вдома затишок, тепло, змайструємо годівнички, щоб потішились синички. Сойка – яскравий і цікавий птах, живе у лісі і в садах, снігу жолуді ховає, взимку ласо споживає, прилітає на подвір'я, демонструє своє пір'я, одяг кольоровий має, різним голосом співає, любить поклювать пшенички із зимової годівнички. Місяць лютий просіває через ситечко сніжок, а синичка виглядає з яблуневих гілочок. Хто поставить годівницю, дасть поживного зерна. Лютий водить сніговицю від села і до села, а мороз кує щосили, льодяні і срібні брили, лише серденько людини не злякають хуртовини. Знають це пташки крилаті, позлітались, мов на свято. У садок до годівнички жовтогруді три синички. Позліталися синички до нової годівнички, розглядали, що і як, куштували все на смак, дякували господині, цвірінчали їй новини, що у полі і в саду все у срібному сніжку, лиш на вишенці знайшли, чим поснідати вони, все ж довкола замела, нині лютая зима. І раділа господиня, що до неї на гостини позліталися пташки, цвірінчати їй казки. Тож і ви, мої малята, пригостіть узимку птаха, у красиві годівнички на гостини їх покличте. У зими прогнози, як завжди, невтішні, то мете снігами, то йдуть дощі. Прилітай, пташино, ти до годівнички, будуть там зернятка, будуть там харчі. Прилітай щоразу до моєї хати, вже не за горами березень, весна. Прилітай, синичко, про весну співати, будеш ти весела, будеш не одна. Не сумуй, пташино, вже зима минає. Бачиш, зацвітає ніжний первоцвіт, хай зима з собою смуток забирає, повниться добром цей невтішний світ. Не сумуй, пташино, сонечко загляне, відлетить зима, ген за небокрай, буде тепло, гарно, сонячно, весняно. А мене, синичко, ти не забувай.
Прилітайте, птахи, на гостинці, ще й зима ніяк не відмете, ще мороз під ранок наодинці, срібні сітки точені плете, ще сніги голодні ліс колишуть і поля сховали під поли, сиплять, сиплять і крихти не залишать, чим би поживитись ви могли. Я ж вам приготую годівнички, де зерняток на усі смаки. Прилітайте, горобці, синички, щиглики, омелюхи, граки. Треба ж холодиці перебути, і як сонце збудеться від сну, щоб ви мали сили в повні груди зустрічати піснею весну. Снігурам і малим синичкам не страшні зимові дні. Для них діти годівнички почепили у дворі. Сніг кружляє, хуртовина, налякати хоче всіх. У садочку горобина кормить пташечок малих. Спритні птахи і цікаві, спів дарують дітворі, в них животики яскраві, дивовижні кольори. Для жовтогрудої синички зробив мій братик годівничку. Насіннячка поклав чимало, та ще й підвісив кусник сала. Барвиста осінь відшуміла, похолодало, зазиміло. Злітайтесь, птиці невеличкі, я дам вам крихти палянички, візьму ще гілку горобини, червоні китяги калини, теж понесу до годівнички, хай ласують малі синички. Пернаті друзі горобці, польові й хатні молодці, ці всюди сущі пташки, що живуть поряд залюбки, в снігу купаються нерідко, чистять пір'я взимку й влітку, на подвір'я прилітають, цвірінчать, шумлять, співають. Сойки, горобці, синички люблять взимку годівнички, коли морози, вітер, сніг, люди піклуються про них. Прийшла зима, радіють дружно діти, та радісно, на жаль, не всім зимою. Он птаха мріє, лапки б десь зігріти, знайти зерня і розійтись з бідою. Замерзлі в холод, туляться до хаток, ті діляться теплом, мала пташина, а люди насипають їм зерняток. Сховала їжу снігова перина. Пернатим без підтримки взимку важко, морози бідним скрутно виживати. Повісьте годівнички, вдячна пташка всі весни буде мило щебетати. Зима – це іспит людям і тваринам. Дається з гідністю не всім нам скласти, тож поділіться скрутної години, не дайте пташці від морозу впасти.
Засніжила зима враз щосили, замела всі дороги й стежки, сніжну ковдру полями стелила, крижаною вкривала річки, засмутилися звірі й пташата, важко корму відшукати в снігах. Годівнички готуйте, малята, хай зрадіє звірятко і птах. І солому, і сіно, і морквину, і хрумкий капустяний листок, і зернята, і смачну насінину, для синичок ще й сала шматок. Принесімо у ліс годівничку, щось смачненьке, поживне щодня. Підгодуймо козулю, синичку, білку, лося, мале зайченя. Хоч ми з ними, бувай, не знайомі, будуть вдячні завжди нам вони за смаколики нашого дому, за гостинці посеред зими. Ось і прийшла до нас зима, біла, біла, біла. І дахи сніжком вона, і луги покрила, на допомогу морозець їй ще появився, біжить зайчик навпростець, в білій шубці грівся, і синичка вже до нас під віконцем сіла, просить ласощів вона, бо кругом так біло, вже нема комашок їй, ніде вже збирати. Годівнички нам мерщій пора виставляти, покладем туди зерна, крихти, хліба, сало, не страшна їм хай зима, що би там не стало. У синички білі щічки, чорна шапка і фартушок, приліта до годівнички в гурт зимуючих пташок. Маленька душа є у кожній пташині, зимою вони потребують уваги людини. Робіть годівнички, зернят не жалійте, годуйте маленьких, теплом своїм грійте.